М'ясні вироби, молочна продукція, домашні закрутки, овочі, солодощі і, звичайно ж, великодні паски. Усе це сьогодні тернополяни купували на традиційному сільськогосподарському ярмарку. Завжди вони діють у вихідні дні. Втім, цьогоріч їх організували у четвер, напередодні Великодня. Сьогоднішній ярмарок на вулиці Лесі Українки не такий масштабний, як зазвичай, але покупців із самого ранку не бракує. Товари тут на будь-який смак та ціну. Продавці пропонують різних видів копчене або печене м'ясо та ковбаски. На деяких прилавках є і свіже м'ясо.
Домашнє, все на дровах, все свинки домашні, м'ясо домашнє і зроблено з душою.
А в цінах як у вас?
Ціни нормальні. Ковбаска 250, бочок 250, що там, реберко 150.
Загалом ціни на м'ясопродукти тут від 150 до 250 гривень за кілограм. Домашні ковбаси по 230-250 за кіло. Кілечко заважує орієнтовно на 70-80 гривень. За молочні продукти продавці просять по-різному. Домашній сир вартує 80-90 гривень за кіло. Масло від 130 до 200.
У нас переважно є молочний асортимент. Молока, сири. Це все працюємо від фермера, все йде напряму.
Молочко в нас фермерське, це йде все від фермера, це дуже все добре.
Молочко 25 гривень, наприклад.
Це довготривале йде 29 гривень.
Ціни на товари різняться від тих, які в супермаркетах чи на ринках. Продавці кажуть, у наш час такий ярмарок – це можливість одним заробити гроші, продаючи продукти власного виробництва, а іншим зекономити і мати натуральний домашній товар.
В зв'язку з ситуацією в країні почала продавати свої вироби, домашню випічку. Люди мене тут знають, живу тут недалеко, займаюся випічкою. У нас є група від села до міста, також оголошення давала. А зараз в зв'язку з такою ситуацією, та як кажуть, треба за щось жити. Що продаю? Домашню випічку, пасочки.
Ну і куди ж перед Великоднем без паски? Тут вони є на різний смак, вигляд і ціну. За маленькі пасочки просять по 30 гривень. Великодній хліб середнього розміру продають по 70-90 гривень, а домашні дещо дорожчі. Тут за 300-грамову паску доведеться віддати 130 гривень, а за півкілограмову – 180. Ще одним невід'ємним атрибутом великодніх свят є хрін. На ярмарку за корінець просять 10 гривень, а ось за такий вже з бурячком слід заплатити більше – по 20 гривень за маленьку тару і 50 за більшу. Покупці ж в свою чергу тішаться таким ярмаркам. Мовляв, тут усе домашнє та натуральне. Та й ціни більш-менш. Деякі ж кажуть, мають на ярмарку вже й своїх перевірених продавців.
Я тут постійно ходжу. От. Ну, мені сподобалося, і господар приємний дуже аж.
І господар хороший. Так, і скидки дає пенсіонерам.
І хто був хоч раз, другий раз прийде. От.
Ну, продавці приємніші, чесно. І можна вибрати ширший вибір. Ціни не є щоб занадто дорожчі, ніж в магазині.
Одинакові.
Нормальні ціни, хороші ціни.
А що ви сьогодні придбали?
Ну, якусь ковбаску, шиночку.
Дуже добре, що проводять такі ярмарки, тому що тут можна перед святами купити щось дешевше, ніж на ринку. І, звичайно, що настрій людям піднімає така ярмарка кожної суботи. Хай проводиться завжди.
У Тернополі такі ярмарки розгортають щотижня за адресами вулиця Лесі Українки, 39 та на перетині вулиці Миру та Дружби.